чотирнадцятого листопада в ніч е, о час п'ятдесят був приліт шахеду. У мене троє дітей, ми були ось тут. Благо, що ми були тут, а не на тій стороні. Ми, ми, ми проснулися, ми спочатку думали, що це десь в лісі, але не на нас. Ми вже коли ви- почали виходити, ми вже побачили, що у нас горить дах. Слава Богу, що ми цілі. Рішення залучити Д С Н С для розібрання другого поверху да- даху, щоб демонтувати його все безпечно. Тому що своїми силами це зробити просто нереально.
Начальник групи рятувальних робіт капітан Корнієнко. Внаслідок влучання безпілотного літального апарата е, в селище Червоне відбулося руйнування покрівлі е, двоповерхового будинку. Працює на місці сім чоловік особового складу, одна одиниця техніки. Знімаємо покрівлю будинку і проводимо демонтаж аварійних конструкцій на другому поверсі. Працюють верхолази.